Доброї ночі, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Притягнули нашу баги з виконання, яка вивозила поранених, підвозила бика. На жаль, вона тепер не їздить. Добре, що ми її змогли врятувати, витягнути, е, тому що могла вона або потрапити під камікадзе, або, або, або достатись оркам. Так що вона знову з нами. Нам її треба ремонтувати. Е, будемо просити ваших донатів, вашої допомоги. Всім дякуємо, всім дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!